Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш чарівний урок з вивчення абетки. І на черзі літера Б. Допомагати нам буде руденький кіт. Ось він, привітаймося! Подивіться, що ми маємо тут. Це бджола, банан і бабуся. Всі вони починаються на літеру Б. Давайте повторимо разом. Б. Бджола. Б. Банан. Б. Бабуся. Тепер давайте спробуємо написати літеру Б. Для цього ми використаємо різнокольорові фарби. Отже, починаймо. Ось так ми намалювали літеру Б. Чудова робота! Тепер, коли ми дізналися більше про літеру Б, давайте подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Бджола, банан, бабуся, а ще маса цікавих слів. Це було дуже весело вивчати літеру Б разом з вами. Не забувайте практикувати, а також шукати інші слова, що починаються на Б. До зустрічі на наступних уроках. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Дякую, що залишаєтесь з казки ua.